Цей законопроєкт буде виконувати функцію насправді виправлення ще одної так званої помилки просто влади, а саме повертатиме конкурси для прокурорів і не даватиме свавільно звільняти прокурорів під виглядом змін в штатному розписі. Зараз дуже ретельно, дуже прискіпливо європейські колеги будуть дивитися на подальші кроки української влади. І це стосуватиметься, по-перше, всього того, що повинно бути відновлено, окрім самої незалежності НАБУ і САП. І ми бачили заяву єврокомісарки з питань розширення Марти Кос, яка сказала: так, це дуже важливо, це дуже добре, але одночасно це далеко ще не все, і ми будемо уважно спостерігати за тим, а як Україна рухається з точки зору якраз судової реформи, з точки зору забезпечення верховенства права і подальшої реалізації антикорупційної стратегії.